Цього тижня під моїм головуванням відбулася велика нарада щодо підтримки масового спорту і олімпійського руху. Це була серйозна розмова, бо, безумовно, дві золотих медалі в Ріо – це не те, що влаштувало український народ. Майбутній олімпійський цикл вже розпочався, і ми не можемо допустити, щоб через 4 роки на літній олімпіаді в Токіо у нас були показники, не дай Боже, ще гірші. Це удар по престижу України був би. Я вже не кажу, що за 2 роки зимові Олімпійські ігри в Південній Кореї ми також повинні дуже серйозно подбати про виступи і успішні виступи наших спортсменів. Тому ми виходимо на різке збільшення фінансування спортивної інфраструктури. Власне, воно запроваджується, дотепер його не було. Фонд регіонального розвитку, є принципова домовленість на рівні уряду, і прем'єр-міністр це підтримав, 10% своїх видатків буде скеровувати на будівництво об'єктів спортивної інфраструктури. А це по наступному року ще цифра ця плаває, але це щонайменше 300 мільйонів гривень, щонайбільше 900 мільйонів гривень може бути виділено на ці кошти. А це ті ж самі ДЮСШ, це палаци спорту, це стадіони, це локальні стадіони в житлових масивах.